Е, так, пит- е, пропозиції до порядку денного є?
Хто переприйде,
Нема.
А хто буде?
Пропозиція за основу.
Добрякова прийде?
За основу.
Так.
Голосуємо.
Ну, що ж там таке нічого небагато.
Порядок денний за основу. Так що, пропозиція, питання, проект рішення номер дев'ять про затвердження розпоряджень міського голови е, провести в закритому режимі. Нема питань?
Нема.
Голосуємо. Все. Більш нема пропозицій до порядку денного? В цілому,
Напиши, роздрукуй, роздрукуй і все.
Може, заслухаємо закрити режим зразу першу? Що, що?
щоб перенести дев'яте на перше.
А, поставити його першу.
Ну, в принципі, пропозиція, щоб е, перенести проект рішення дев'ять, заслухати перед два шість.
Давай.
Давай.
Що то за рішення?
Це в закритому режимі.
Давай.
Давай.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
Що ще?
Що є пропозиція до порядку денного? Нема? В цілому? Голосуємо в цілому за порядок денний. Так, починаємо.